Наробився дід Гаврило, пора вже й спати, та не може від екрану очей відірвати. Такі ж гарні там дівчата себе виставляють, а поважні чоловіки кожну оглядають. Підійшов до неї близько, очима уп'явся, обдивився шию, груди, аж за стегна взявся, а купальничок яскравий ледве прикриває все, що спереду, те, що ззаду, усе виглядає. Котра ж із них переможе в конкурсі складному? Багатою, щасливою поїде додому. Не красуня українка, а міс Україна. Мені слово те не гарне, не своє, не рідне. До кінця ту передачу дивиться Гаврило. Та й міркує. Неправильно журі оцінило. От якби їй дали сапу, гектар бараболі, п'ять гектарів буряків на фермерському полі, тракториста чоловіка, дитя по виточку, п'ять свиней, корову з курчатами квочку. Не здобула б вона перемоги в змаганні, уступила б перемогу моїй бабі Ганні. Моя баба молодою і пісень співала, і з запалом український гопак танцювала. Мала довгу русу косу, очі волошкові, біле личко, чорні брови, уста малинові. Я би нею милувалась кожної хвилини і звання би їй присвоїла «Слава України!»